Здоровенькі були. Що, йдемо глянемо, як там наш півник. Отже, підвечірок. Як я казав, я завжди їх випускаю на підвечірок. О, дівчата, дивіться, де він сидить. А він аж там собі знайшов місце. Бачите, який шустрий, ще й з дівками собі. Виходимо, дівчатка, зараз будемо їсти. Молодці. Люся, ти яєчко знесла? Де Люся? Ходи, Люся. Люська. Люся. Зараз ми заодно і подивимося, скільки в нас там яєчок, тому що курочки наші вже трохи підношуються. <clears throat> От, поскубають травички, побігають, попорпаються. Ось такий наш красень півник. Буду я біля нього акуратно ходити, тому що він новий. Це його перший день і перший день на виголі. От який він до дівчаток пристає, щось там прикликує. Молодець. Зараз ми дамо їм їсти. Так, воду я не знаю, або вилили, або випили, хоча я багато не давав. На, Люсь, ти вже хочеш їсти, та? Люся наша їсть. Всі там бігають, а Люся наша любить добре поїсти. Ну нічого. Так, тут всякі такі от шкарлупки ще від картопельки і від цього. Так, Люсь. А водичку, напевно, вони випили. Ще треба буде їх якось мені зібратися силами і проглистогонив, а ще потрібно буде їх пропоїти від кокцидіозу, щоб вони у нас були живі і здорові. Що, дівчатка, пасемося? Ну як ти, красунчику? Так, о, Петрусик вже навіть знає, як зайти до стайні. Тільки він зараз тут буде бігати лякливий. І я знаю, що він буде скакати по всьому. Бачите, він вже такий переполоханий. Опа. Так. Що, ми маємо йти подивитися, скільки нас яєчок є. Що, Петрусик, куди я прийду? Дівчата наші голодні. Зараз ми ще йдемо, розбавимо їм зерно. Треба так акуратно, щоб він не лякався, бо курочки вже мене так не лякаються. От бачите, вони так, я йду потрошки, а він ще боїться. Не хочу, щоб він скакав, а сам собі так попри мене пройшов. Проходь. Петрусику, ну проходь. Так, що, тут я зробив був одне гніздо, у нас нема нічого. Тут у нас теж вони жили раніше, нема нічого. А там, вау! Оце приємний сюрприз. Ну, 4 я не очікував, чесно кажу. Так що в нас несеться з 9 курочок 4. Цікаво, хто? Люська, хто знісся? Люсь! Я, якщо чесно, я очікував 3. Думаю, знімлю, покажу вам. Ой, перепрошую, як вони в нас несуться. А тут ми маємо вже аж 4. Це приємно дуже тішить.
Що наші курочки занесуться, те, що я збираю собі, а потім, як я казав, ми маємо назбирати для інкубації одній пані. Зараз я занесу, заховаю їх, покажу, де я їх зберігаю, скільки в нас їх є. Правда? Ось такі 4 яєчка. Неочікувано. Дякую вам, дівчатка, молодці, я за вас дуже радий. Яєчка, я казав, не знаю, не важив, потім поважу. Але ось така краса біла у нас тепер є. Тримаю одною рукою, переживаю, щоб не впало. Ось ці красуньки несуть ось такі білесенькі яєчка. Правда? Так, йдемо покажу, де я їх зберігаю. Тримаю їх тут в підвалі. В підвалі є котел. І він так трошки, як то кажуть, підогрівається котел. Тобто тут не холодно і не є дуже тепло. Зараз я мушу сам собі все відкрити, потім вам покажу. От я лоточок маю. 2, 4, 5. І ми маємо вже 9. Це в нас є за 3 дня 9 яєць. Ось. І закриваю я ще їх. Ну, ці тепліші, ці холодніші, трошки, бо ці з вулиці. І закриваю я ще їх ось такою плівочкою просто. Хоча тут не є дуже велика температура, ну висока, маю на увазі тепла, ну і не падає досить низько. Якраз для зберігання яєць вона мені підходить. Ще таким чином я замотую, і вони в нас зберігаються в підвальному приміщенні. Нагадую, що нормальна температура для зберігання інкубаційного яйця це 8-12 градусів максимум. От. Тут ще є один лоточок, і сховаю їх сюди в такий манежик, де в нас жили півники. Той лоточок ще порожній, чекає своєї черги. І зверху ще закриваю коробками, щоб сюди у нас є котик, який бігає тут, і думаю, котик їм не пошкодить. Ну що, так, врожай ми зібрали. Йдемо подивимося ще на нашу птицю молодицю. Ось це наша така сімейка. 1 плюс 9. Вчора я вже там в одному інтернет-носії виставив інкубаційне яйце на продаж. Маю там пару записів ще. Хочу собі ще закласти. Ну, з тих перших зараз ми провіримо заплідність. В принципі, там той півень, зараз цей приїхав. Ну, думаю, що цей теж спрацюється гарно. І будуть в них хороший результат, і будуть бігати маленькі кульки паскливі, білі.
Значить, на що? В нас несеться Люся, у нас несеться дві теперішні курки молоді. <coughs> І не знаю, котра з них. По гребінчиках, ну ось ця вон там на краю. Ось вона в неї такий гребінчик схожий. І ось, я так думаю, що ось ця. От вона, красунька. А це наша Люся любима. Ну, у нас всі курочки любимі, але Люся — це хіт сезону. І ось ця несеться. У нас і от. А ще залишилися. Ну і там великий гребінчик. Ну, не буду гадати, бо, якщо чесно, не знаю, але головне, що несуться. Яка різниця, правда? Отакий походжає красень. Там я лампочку їм включив, що не бачили, як їсти. До речі, я вже казав, що ми їх не часто випускаємо на цілий день, трошки лячно. Подвір'я чуже, ще добре не загороджене, але я бачу, що для них досить непогано так. Трошки побігли, трошки добре поїли. Там виднося, бігати є де. Так що ось так не живуть легорни. Несучки, трудівнички. Одні в нас продовжують, як то кажуть, тепстися, типуться, так? Ну давай, давай, ти, красунчику, він же бігає то до стайні, то зі стайні. Навчився, як то кажуть, та я думаю, що він вже знає своє місце і втікати не буде. Не знаю, що там на рахунок крил. Зараз я нічого йому не буду робити, щоб він не боявся. Тому що не лякати саме найкраще. Але я хотів подивитися, чи він працює, але щось не можу ніяк злапати. То вже стою і пильную, може то далі відійти, щоб він мене не встидався. Правда? Не вгледів я, що чи він працює, чи не працює, але думаю, що буде працювати. Все, наші курочки пішли вже спати. Будемо і ми з вами ся прощати. Всім спокійної ночі, мирного неба, любові і Божої благодаті. Так, ще дивлюся за яєчками, але нема, знаєте, хотів, хочеться ще і ще, каже, а нема ще, треба почекати, правда? Ось такі наші дівчатка-трудівнички. Все, всім солодких снів.